Насправді треба розуміти, що оперативна пауза, яку росіяни були вимушені взяти після завершення боїв за Сєвєродонецько-Лисичанську агломерацію, вона була об'єктивною і свідчить про те, що вести наступ на широкому фронті одночасно всюди росіяни після весни цього року вже не здатні. Але вони намагаються здійснити концентрацію своїх резервів на певній ділянці фронту для того, щоб досягти вирішального прориву і таким чином прорвати фронт української оборони. Те, що наземний наступ буде поєднуватися з масштабним ракетним наступом, це також є не таємницею. І треба сказати, що тут росіяни діють цілком в контексті е, терористичної доктрини повітряної війни, яку е, ще в двадцятих роках минулого століття розробили в фашистській Італії. Був такий генерал Джуліо Дуе, який стверджував, що у повітряній війні якраз треба атакувати не важливі військові об'єкти, не е, казарми, не е, склади боєприпасів та озброєння, не об'єкти військово-промислового комплексу, тому що вони зазвичай добре прикриті і захищені системами протиповітряної оборони. Ну і на свій час він говорив про зенітну артилерію, звичайно, сьогодні спектр засобів є ширшим, але він говорив, що атакуючи е, саме цивільні об'єкти, міста, зокрема, як цілі, по яких дуже важко не втрапити, він стверджував, що це допоможе підірвати в першу чергу моральний дух населення супротивника, і політичне керівництво буде вимушене просити миру. Оце придумав фашистський генерал Джуліо Дуе в двадцятих, повторюся, роках минулого століття, а сьогодні це втілюють путінські стратеги. Очевидно, що це такі самі військові злочинці, як і цей фашист, але треба розуміти, що ця спадковість є не збігом обставин, а є цілком логічною і дуже навіть предметною лінією спільного походження і фашизму, і сучасного рашизму.
Ну, зрештою, ми ж пам'ятаємо, що ще там за, за рік, так, до широкомасштабного вторгнення вже фашистської Німеччини на територію Радянського Союзу в Бресті саме радянські солдати разом з фашистами проводили спільний, спільний парад на честь того, як вони там, зокрема, Польщу розчленували. Пане Юрій, я от хотів до вас наступне питання задати. Мені здається, що зараз таким лейтмотивом інформаційної стратегії Російської Федерації вже не вперше. Сьогодні Шойгу про це говорив, і багато їхніх військовопосадовців високих чинів говорять про те, що, мовляв, ну, ми як, ми маємо захопити Донбас, так, це зрозуміло, а все решта, що ми захоплюємо, це ми просто нам треба відсунути війська супротивника для того, щоб він не загрожував Донбасу. От Шойгу про це сьогодні сказав, я так розумію, що це така нова інформаційна стратегія для того, аби для свого населення виправдовувати, ну а для чого вони за межі Донбасу просуваються.
Насправді ви маєте рацію, але м, треба згадати, що подібні наративи з'являлися і в минулому. Просто у нас мало на них звертали увагу і е, звикли забувати все, що давніше за місяць-два в часі. А я пам'ятаю, що такі самі наративи російська військова, навколо військова пропаганда апробовувала у середовищі свого споживача ще в дві тисячі п'ятнадцятому, шістнадцятому, сімнадцятому роках, коли проєктували сценарій майбутньої повномасштабної війни проти України, оцього е, повноцінного вторгнення, яке розпочалося двадцять четвертого лютого, вони це активно дискутували у своїх відкритих і закритих, мабуть, теж середовищах. І така думка мала місце, як знаєте, своєрідний е, третій варіант, е, такий компромісний, нібито якщо варіант максимум окупувати всю територію України є недоцільним з точки зору затратності і недостатку ресурсів, варіант мінімум просто вийти на е, якийсь варіант е, визнання, включення е, цих е, тоді е, просто непідконтрольних Україні окремих районів Донеччини та Луганщини в Р Ф, то це варіант мінімум. А варіант медіум, такий собі середній, це е, оголосити, що е, в інтересах так званого захисту, так званого російськомовного населення, так званого Донбасу, бо це реальність аж ніяк не політична, а ідеологічна, треба е, певну буферну зону, мовляв, демілітаризувати. І про це е, російські військові фахівці, ну, звичайно, військові злочинці, як ми розуміємо, за характером їхньої діяльності, вони говорили, не криючись особливо і п'ять, і шість, і сім років тому. І, очевидно, зараз е, так було прийнято ухвалено рішення таку стратегію втілювати в життя, принаймні для свого внутрішнього споживача, аби адекватним чином дійсно якось е, структурувати роз'яснювальну пропагандистську роботу з населенням Московії, що, власне кажучи, відбувається на фронтах.